Ну що ж, друзі, сьогодні хочу вам розказати інформацію, яка точно вам не сподобається. Але чи задумувались ви коли-небудь, чи потрібно Україні потрапити в ЄС? От питання до вас, конкретно до тебе. Ти хочеш в ЄС? Чому я запитую вас? Вчора я дуже довго думав, чому ж в Польщі так сильно розділився народ. І люди віддали стільки багато голосів на президентських виборах за людину, яка є антисемістом, виступає проти всіх національностей, які є в Польщі, для того, щоб виселити ці національності і розпалюючи цим самим ненависть до людей. Українці, ви відчули якусь, ну знову ж таки, нелюдяність зі сторони деяких поляків або ж коментаторів, які пишуть в інтернеті, або ж говорять публічно в інтернеті, виражають ненависть до українців? Ви відчули її? Та я й питати вас не мушу. Я думаю, що так. Але ви напишіть, в якому сенсі ви це відчували. Сьогодні хочу вам представити свою картину, чому я не вважаю, щоб Україна потрапила до Європейського Союзу і чому Польща на сьогоднішній день також цього не хоче, але її поступово поглинає Європейський Союз, зокрема одна країна. І це, увага, Німеччина. Пам'ятаєте Другу світову війну? Не всі її пам'ятають, але якщо ми візьмемо те, що пишуть в історії, то ніби нам описують, що Німеччина хотіла загарбати велику частину світу, території. Їй цього не вдалося зробити силою. На сьогоднішній день, якщо ми подивимося на Європейський Союз, ті країни, які входять до цього списку, в ці всі країни вливається дуже багато коштів, замилюють людям очі. І коли вже людина не контролює тої ситуації, коли вона вже відчула довіру від тих, хто вливає ці кошти, потім піднімаються податки, піднімаються ціни на все, на нерухомість, на землю. Якщо ми візьмемо до уваги Польщу, хтось зараз може купити собі просто так житло? Без іпотеки. Купити собі новий автомобіль і їздити по тих красивих дорогах, які ми маємо. Ви можете собі дозволити новий автомобіль? Добре. Ви можете собі дозволити прожити один місяць і поїхати на відпочинок. Або ж хоча б відкласти коштів, навіть якщо ви українець. Можете? Про що це нам говорить? Ким легко керувати? Напевно, що людьми, які мало заробляють. Можливо, ви розумієте, про яке слово я мав на увазі. Напишіть його в коментарях. І що ми подивимося на Єврокомісію? Очолюючи ключові посади займають німці. То чи не, на вашу думку, це не повільна зброя того ж самого характеру, що була раніше? І ви скажете, ну США ж допомагають. Ну слухайте, самим німцям не вдалося цього зробити, значить, вони шукають поплічників. Хоч нам показують на камеру, що не все так солодко, всі сваряться, але насправді все більше і більше країн входить до Європейського Союзу. І чомусь Україна то хотіла туди йти, то не хотіла. Як ви думаєте, чому? Можливо, я помиляюся, і в Польщі зараз дуже сильно поділився народ на три категорії. Одна за ПІС, друга за коаліцію обивательську і третя за конфедерацію. Бо якби там не було, Браун і Менцен, вони ніби вже не однопартійці. Хоча в минулому вони однопартійці, і ще плюс Босак, які втроє разом уже кандидували на президента. І знаєте, сьогодні більше 20% за Менцена і Брауна, якщо разом бравши, проголосували. Тобто це вагомий внесок, який повпливає на Навроцького чи на Тшасковського, які сьогодні будуть в другій виборчій кампанії президента через 2 тижні. І хочу вам сказати, Менцен зараз запросив обидвох кандидатів, що Тшасковського, що Навроцького, до себе в гості на YouTube канал, де вони повинні підписати 8 вимог, те, що хоче побачити Менцен, і чи вони виконують це, хоча вони повинні підписатися під цим. Ну а що буде, як не виконують? Мені здається, що це, друзі, чергова гра, і я впевнений, ви напишете свою думку, хто буде наступним президентом? Буде Навроцький. Не Тшасковський, бо якщо коаліція обивательська набере сили геть повністю, президент і весь уряд на чолі з прем'єром, це буде хаос. Польщу просто, мені так здається, продадуть. Все, тут не буде що робити. І поляки це розуміють, і хоч ПІС не найкращі, мені здається, тому що в них теж хизануті є різні рішення, але, слухайте, що краще, незалежність країни? Ви подивіться, скільки тут фундуші викупили багатоповерхові будинки, великі гіпермаркети. Вони належать полякам. Ви скажете, в уряді всі поляки. Є і німці. Просто треба прослідкувати це все. І хочу вам зазначити, що дуже багато землі скупляються в Польщі закордонними інвесторами, так званими фундушами. Ви не уявляєте, наскільки вони великі і потужні. Просто не уявляєте. Те саме хочуть зробити з Україною. Тому, друзі, я сподіваюся, що ви розділите мою думку. Якщо ви не зрозуміли, про що я говорив, будь ласка, поверніться на самий початок і прогляньте це відео ще раз. Я хочу вам давати порціями контент і давати той, що вам буде корисним. І ще вчора я вважав, що Тшасковський виграє. Сьогодні я вважаю, що Конфедерація на чолі з Менценом і деякі інші кандидати віддадуть свої голоси і прохання до своїх виборців, щоб вони віддали на Навроцького свої голоси. Побачите, буде Навроцький, не Тшасковський. Ну і на цьому я хочу завершити свою ноту. Хочу вам сказати, що, як завжди, що я вам рекомендую? Легалізуйтеся. Чим далі, тим буде важче легалізуватися, тому що ПІС – це точно не про легалізацію і не про громадянство для українців. Тому буде шлях довгий. В Кракові ви маєте Starmak Documents, які пришвидшать отримання легального вашого перебування, тобто карти побиту. Всі деталі ви знайдете в описі під відео. І ще одне. Страховки, які потрібні на автомобілі вам по всій Польщі, зокрема далекобійникам, які не мають часу самі зробити. А дистанційно ви можете зробити це разом зі Starmak Finance, і контакти ви також знайдете в описі. На сьогодні у мене все, друзі. Підписуйтесь на канал, далі буде тільки цікавіше.